Друзі, привіт! Зараз подивимось порожні баночки за січень місяць. Дуже багато продуктів закінчилось. Не всі ми почали використовувати в січні, але закінчились вони саме зараз. Можливо, щось буде для вас корисне. Каприлова кислота від NOW в дозуванні 600 мг в одній капсулі. Я приймала по одній, іноді по дві капсули, 1000 мг МСТ олії, 100 капсул в баночці. Вони на вигляд як омега-3. Якогось відчутного ефекту не помітила, можливо, він все ж таки був зсередини, але більше мені подобається каприлова кислота від Solaray. Напевно, наступний раз замовлю саме її. Альфа-ліпоєва кислота від Dr. Best в дозуванні 150 мг в одній капсулі. Тут 120 капсул, антиоксидант, також допомагає перетворювати глюкозу на енергію, але дозування маленьке. Зазвичай лікарі радять приймати 600 мг для тих, в кого вже є інсулінорезистентність. Тому, якщо у вас така проблема, то вам потрібно буде приймати багато капсул в такому дозуванні. Навряд чи буду її повторювати. Міцелярна вода від ORIFLAME Love Nature для сухої шкіри 150 мл. Не дуже мені подобається, тому що, на мій погляд, потрібно дуже багато продукту використати для того, щоб видалити макіяж. Замовляю її тільки тоді, коли дуже велика знижка. Ця вода для очищення шкіри обличчя мені сподобалась з зеленим чаєм, Оті, 200 мл в баночці, є дозатор. Тут мені було потрібно використати один ватний диск для того, щоб якісно очистити шкіру. Її би я повторила, але зараз не бачу вже в наявності на тому сайті, де замовляла. В дитини закінчився астаксантин від Sport Research з кокосовою олією. Тут в одній капсулі 6 мг, 120 капсул в баночці. Дуже потужний антиоксидант, допомагає підтримувати зір в нормальному стані і укріплює імунітет. Постійно замовляємо, коли є якась знижка, не обов'язково від цього бренду, замовляємо різні і від California Gold Nutrition, і від Natural Factors. Немає ніякої різниці. Вітамін С від California Gold Nutrition в дозуванні 1000 мг. Такий повторювати не буду. Замовляла з розділу пробників за $1, тут 60 капсул. Не подобається тим, що подразнює шлунок і велике дозування. Краще замовляти 500 мг, або в крайньому випадку такий же самий в дозуванні 750 мг буферизований. Цей не рекомендую.
Коензим Q10 від MRM вдобався. Капсули всередині баночки гелеві. Раніше ми замовляли і вони були з сухою сумішю. Потрібно приймати всім, особливо після 40 років, для підтримки серця. Теж потужний антиоксидант. Рекомендую. Обов'язково би такий замовляла повторно. Вітамін С від Natural Factors 500 мг в одній жувальній таблетці, 90 штук в упаковці. Подобається, приймаємо іноді всією родиною, не тільки дитина, але такі таблетки жувальні зручно замовляти саме для дітей, для тих, хто не любить ковтати капсули. Повторна покупка вже неодноразово, постійно ви бачите такий вітамін С в моїх відео, дуже рекомендую. Ще є не 90 штук в баночці, а 180. Велику баночку замовляти буде, напевно, вигідніше. Сподобалась мені дуже медова маска від I'm From. Тут 30 мл було. Вона по консистенції як натуральний мед, і аромат також нагадує аромат меду. Дуже добре живила шкіру, шкіра гладенька, зволожена. Рекомендую. Зараз вона вийшла в оновленій версії на сайті IHERB. Дуже-дуже ефективна маска. Сподобалась мені набагато більше, ніж в такому самому тюбіку з полинью. Крем для рук від ORIFLAME захисний, 50 мл, густий, дуже подобається. Зараз вони знову з'явились в каталозі, є такий і антивіковий, і захисний. Обидва мені дуже подобаються. Це найкращі креми для рук з каталогу ORIFLAME, на мою думку. Мило від ORIFLAME з мигдалем. Всі нам подобаються. Тут було 90 грам в пакетику цього мила. Приємне, нічого особливого, як завжди, хороше мило. Це мило сподобалось трохи більше, тому що дуже приємний аромат абрикоса. 98% натуральних інгредієнтів, теж ORIFLAME. Замовляла вже декілька таких упаковок, тому що, ще раз повторюсь, подобається мені дуже такий аромат.
Олія чеснока в капсулах від Солгар. Тут було аж 250 штук в скляній баночці. Замовляла по рекомендації Тетяни. Дуже велике їй дякую, тому що нам сподобалось. Одразу приймала і я, і дитина, і всі члени родини при перших ознаках застуди. І дуже задоволені. Зараз вже замовили від Solaray, але цей теж, я думаю, що будемо повторювати, тому що дуже достойний продукт і допомагав боротися з різними вірусами і інфекціями. Це магній від Doctor's Best, один з найулюбленіших для мене, 120 таблеток. Тут лізинат і гліцинат, 100% хілат, 100 мг в одній таблетці, приймати по 2 штуки, вистачить на 2 місяці на одну людину. Таблетки невеликого розміру, від Кел я зараз приймаю магній малат, там таблетки набагато більшого розміру, тому, напевно, все ж таки я би повторила ось цей магній. Поки що для мене він самий найкращий на сьогодні, з тих, що я пробувала. Омега-3 в нас постійно кожен місяць закінчується, такого ще не було, щоб її не було в порожніх баночках. Тут в нас 100 капсул, ви всі її знаєте. Приймаємо по 2, по 3, іноді по 4 капсули. Дитина приймала по 2. Це продукт, який постійно в нас в використанні, без якого ми вже не уявляємо наш звичайний день. Маска для обличчя від Ideal Love з ягодами асаї. Тут тканьова маска, 200 мл рідини було всередині, дуже приємний аромат, хороший ефект. Постійно замовляю маски на сайті IHERB, коли бачу їх за ціною $1. Замовляю різні і ще поки що не було такого, щоб мені не подобалось. Ось цей продукт я вже повторила в більшому об'ємі, ви бачили в одному з попередніх відео від Jumiso. Тут засіб для очищення шкіри обличчя з ароматом цитрусових, дуже м'яко, не пересушуючи і добре очищує шкіру обличчя. Подобається, користуюсь задоволенням і рекомендую всім, тому що і гарний склад, і гарний ефект. Цей серум від Beplain мені теж сподобався. Тут 5 мл з центелою азіатською. Зараз покажу, яка була упаковка. Тут Ось так. Такий носик, м'яка пластикова упаковка, дуже добре видавлювався, діставався звідси продукт і вдалося використати все до останньої краплі. Сподобалось, як гарно зволожує шкіру і дуже, дуже заспокоює її. І заспокоюючий ефект, і зволожуючий. Амінокислоти від RSP теж дуже часто ви в мене бачите зі смаком рожевого лимонаду. Подобається смак і приймаю їх або під час тренувань, або після тренувань. Це буферизований вітамін С від California Gold Nutrition, про який я казала вже. 750 мг в одній капсулі, 60 капсул в баночці. Подобається, не подразнює чутливі шлунки, тому його рекомендую. Це в нас паударка вже закінчилась від Natura Sansver. Скляна баночка, як і всі їх продукти. Це натуральний антибіотик, приймаємо, коли тільки відчуваємо, що захворіли, і використовуємо в антикандідних та антипаразитарних програмах. Це пакетик з-під батончику, вже багато у нас таких закінчилось. California Gold Nutrition. Суцільні горіхи, дуже смачні, смачний і корисний перекус. Якщо хочеться щось солодкого, краще з'їсти саме такий батончик. Мій улюблений пресований серум від Біт з тундровою чагою вже закінчився. Тут 10 грам, нічого не залишилось. Зручні баночки, можна їх залишати для того, щоб брати з собою продукти якісь в подорож сюди, перекладати в такі баночки. Подобається, вже замовила дві і буду замовляти постійно. Це мій must-have і постійна покупка. Також моя постійна покупка – це колаген від Йозаварі. Тут 160 таблеток було, 6000 мг в 6 таблетках. Допомагає не тільки покращувати стан шкіри, волосся та нігтів, але й насамперед прибирає хруст в суглобах і в першу чергу укріплює їх. Тому я замовляю для цього, а все остальне, краса шкіри, волосся – це вже як додаткові ефекти. Вже навіть не пам'ятаю, скільки таких баночок в мене закінчилось. Зараз відкрила вже нову. Спіруліна від California Gold Nutrition, 60 таблеток, приймала по 3 в день. Теж дуже подобається, багато про неї розповідала.
Замовляла неодноразово, але зараз постійно немає в наявності на сайті, можливо, вже знята з продажу, тому багато більше не буду про неї казати. А тонік, який теж я повторила, ви бачили від Jumisol з кислотами, АХ 5%. Це був пробник, в ньому 20 мл. Хороший тонік, тому і замовила повнорозмірну версію. І останній продукт, від якого я теж в великому захваті, це баттер для тіла від ORIFLAME Swedish Spa. Дуже густий, але добре вбирається, швидко вбирається, не залишаючи шкіру жирною, якоюсь липкою. Добре взимку живить та зволожує. Зараз в цьому каталозі хотіла його замовити, але з першого дня, як не було в наявності, так і до кінця каталогу він не з'явився. Принаймні, я не бачила. Тут в баночці 200 мл. Якщо побачу, що буде в наявності і зі знижкою, то обов'язково повторю. Теж дуже багато таких баночок в мене вже було в використанні. Ще щось тут в мене залишилось, це зубна паста OptiFresh від ORIFLAME для чутливих зубів. Тут не 100 мл, а 75. Дуже м'яко очищує, не сильно м'ятний присмак. Також чистила зуби і дитина. Нормальна паста, повторюємо її теж вже неодноразово, без якогось суперефекту, але непогано. Це все, що сьогодні я вам хотіла показати в своєму відео. Якщо ви користувалися якимись продуктами з тих, що я показала, пишіть в коментарях свої відгуки. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім бажаю здоров'я, мирного неба і до наступних відео. До побачення!